Вітаю. До роботи в ефірі телемарафону стає інформаційна служба «Інтера». Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я Олександр Просяник. І починаємо з новин. П'ятеро людей поранені на Дніпропетровщині після масованої атаки російських безпілотників. Як повідомили в обласній адміністрації, у Дніпрі постраждали четверо жителів, ще одна жінка у Нікопольському районі. В обласному центрі пошкоджено інфраструктурний об'єкт, там спалахнула пожежа. У багатоповерхівках побиті щонайменше сто вікон, зайнялися гаражі. Інфраструктура понівечена також у Синельниківському та Самарівському районах. В останньому теж є займання, знищена автівка, ще кілька пошкоджені. Побиті багатоквартирний будинок, адмінбудівля, господарські споруди. По Нікопольщині, крім дронів «Камікадзе», била важка артилерія. Потерпали Марганецька, Покровська та Мирівська громади. На тепер у Дніпрі триває ліквідація наслідків російського терору.
Десь було п'ять, п'ять нуль сім утра це був перший вибух. Не дуже він був сильний, но такой приличный. Вот. Я, свет уже выключили у нас, вода уже перестала бежать. Э, Я потихонечку вышла на кухню и смотрю, что в энергоучастке уже куски вот это горят, ну, видно, от обломки от чего-то. А потом через время дуже сильний був другий, третій, четвертий, по-моєму, по-моему, їх п'ять було. Останній найпотужніший, я слыш, ми чули всі вот эти вот, как мопед этот шел, он не то что летел, он уже летел на удар. Э, Очень сильно было слышно. Э, Я в коридоре, я думала, что я на, на пол упаду и буду лежать. Ну, а потом я уже собралась сумку, документы и м, побігла в сховище.
Я услышал, я уже пошел по лестнице и услышал, летит дрон. Я слышу, мамка кричит, я же <laughs> возвращаюсь. Она, ну, паникует, я то как-то так, это самое, ну. Вижу краги хоккейные, я еще в хоккей играл. Так что, клюшки, наверное, все сгорело там. Ну, там, в принципе, только машину жалко.
Через ворожі ранкові атаки відбулися зміни в русі кількох поїздів на Дніпропетровщині. Про таке повідомляє Укрзалізниця. Там закликають пасажирів відстежувати всі зміни на сайті компанії. На Сумщині зафіксували майже сорок обстрілів прикордоння. За даними ОВА, вибухи лунали в чотирьох громадах. На території Охтирської впали три ворожі шахеди. У гаражному кооперативі вогонь охопив близько двадцяти споруд. А по Юнаківській громаді росіяни били авіабомбами типу КАБ, запускали ракети та безпілотники. Потерпала від кабів і Миропільська громада. Там нарахували близько одинадцяти вибухів.
Одного чоловіка поранено внаслідок російської атаки на Василівський район Запорізької області. Про це повідомили в ОВА. Пошкоджений будинок та адмінбудівля об'єкта інфраструктури після дронового удару по Запоріжжю. Усього за добу окупанти здійснили майже триста ударів по чотирнадцяти населених пунктах області. шістнадцять авіаударів армія Росії завдала по Степногірську, Степовому, Гуляйполю, Микільському та Чарівному. Били також з артилерії, ер ес зе ве та атакували безпілотниками різних модифікацій. Надійшло шість повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та автівок. У Херсоні через скид вибухівки з дрона поранено чоловіка. У момент атаки він перебував в автівці. Вночі у місті загинула сорокадворічна жінка. Як повідомили в обласній адміністрації, окупаційна армія обстріляла центр Херсона, частково без електрики Корабельний і центральний райони, а також населені пункти громади Молодіжне, Наддніпрянське, Інженерне, Зеленівка.
По нашій громаді було випущено три каба, також було застосовані засоби ер ес зе о та артилерія. Було пошкоджено сімнадцять приватних будинків, два будинка багатоквартирних, також дві адміністративних будівлі. Декілька районів знаходяться зараз без газопостачання та світла.
На Херсонщині за минулу добу російська армія обстріляла загалом близько сорока населених пунктів. Поранено шестеро людей. За даними обласної військової адміністрації, окупанти били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Пошкоджено дві багатоповерхівки та двадцять приватних будинків. Понівечено газогін та приватні автомобілі. Одещину вночі атакували російські безпілотники. Як повідомили в ОВА, внаслідок удару в Одеському районі зайнявся гараж. А у Білгород-Дністровському районі після падіння уламків дрона загорілася суха трава та будівля медзакладу, що зараз не працює. Київщина постраждала внаслідок нічної атаки російських дронів. За даними обласної військової адміністрації, в Бориспільському районі пошкоджено два приватні будинки. В оселях постраждало зовнішнє облицювання, потрощені вікна. На Харківщині на міні підірвався чоловік. Як повідомили в обласній владі, це сталося у селі Івано-Шийчине Богодухівської громади. У Чугуєві близько пів на першу ночі російський шахед влучив по території підприємства. Там пошкоджена адміністративна будівля, гараж, установи та п'ять вантажних автомобілів. Росіяни з вечора атакували Україну «Іскандером» та ста сімнадцятьма безпілотниками. Про це повідомили у повітряних силах Збройних сил України. сімдесят чотири Б П Л А збили, ще тридцять вісім ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Балістичну ракету окупанти запустили з Курської області. Безпілотники запускали з різних напрямків – Шаталова, Міллерова, Курська, Брянська та Приморсько-Ахтарська. Наші сили П П О працювали в одинадцяти областях. Внаслідок атаки постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Київщина, Чернігівщина, Одещина та Запоріжжя.
Росіяни, ймовірно, розстріляли п'ятьох українських полонених. Відео страти беззбройних українців шириться зараз в інтернеті. На цей випадок уже відреагував уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він звернувся до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тих, хто має будь-які дані щодо згаданого факту, Лубінець закликав повідомити інформацію на гарячу лінію. Її номер ви зараз бачите на екрані. Троє загиблих і чотирнадцять поранених, понад двісті зруйнованих будинків. Такі наслідки російських обстрілів Донеччини протягом минулої доби. Ударів було загалом більше трьох тисяч. Війська Р Ф зосередили вогонь на семи населених пунктах. Містах Дружківка, Костянтинівка, Лиман, Мирноград, Покровськ, Торецьк, селище Олексієво-Дружківка. Ворог атакував область авіабомбами, артилерією, безпілотниками. Серед поранених внаслідок ударів діти.
Ворогом було нанесено п'ять авіаційних ударів по території Дружківської територіальної громади, а саме по населеному пункту Олексієва Дружківка та самому місту Дружківка. В результаті обстрілу було поранено п'ять осіб, із них двоє дітей, яким наразі надається кваліфікована медична допомога. Пошкоджено близько тридцяти об'єктів цивільної та е, промислової інфраструктури.
Наслідки обстрілу Костянтинівки на Донеччині показали в обласній поліції. По місту росіяни били чи не найбільше. Загалом ворог завдав двадцять один удар, з них вісімнадцять авіабомбами. Росіяни понівечили десять багатоповерхівок та понад сотню приватних будинків. Подекуди сталися займання, є руйнування і серед інших об'єктів цивільної інфраструктури. За інформацією правоохоронців, через масовану атаку на місто двоє людей загинули і восьмеро зазнали поранень.
Осколочних нема у вас, вся ціла? Вся ціла?
С вами все хорошо, бабуль?
Все хорошо, нічого не поранено? Вы одна? Все, хорошо, двери не закрывайте.
Про нову атаку дронів повідомляє Росія. Майже вісімдесят безпілотників атакували одразу шість російських регіонів, повідомляє тамтешнє Міноборони. Заразом звітує, буцімто системи П П О збили всі Б П Л А. Натомість кадри очевидців з місця подій свідчать про протилежне. Зокрема, у Калузькій області поцілили промислове підприємство. Тимчасово не працюють лінії електропередач і вежі, вежі зв'язку. У Воронезькій після ударів горіли об'єкти нафтової та газової інфраструктури. Ще кілька пожеж фіксують на Ростовщині. Вибухи чули і бачили жителі Саратовської області. На відео вони чітко зафільмували, як дрон влучає у Петрівське виробниче управління магістральних газопроводів. Донедавна там перекачували газ для Саратовської та Пензенської областей.
Торговельна війна у розпалі. Євросоюз запроваджує зустрічні мита на американські товари на суму двадцять шість мільярдів євро. Про це журналістам повідомила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Усе на тлі нових американських тарифів на імпорт, адже від сьогодні алюміній і сталь, завезені до США з-за кордону, обкладатимуть двадцятип'ятипроцентними митами. Натомість Європа почне посилені збори з квітня. Список товарів чималий – від промислових металів і текстилю до побутової техніки та продовольства. Президент Дональд Трамп уже встиг розкритикувати дії Є С, натомість закликав охочих уникнути високих тарифів, активніше купувати американські нафту і газ.
Tariffs are taxes.
Тарифи – це передусім податки, які погано впливають на бізнес і ще гірше на споживачів.
They are bad for business and worse for consumers.
Як результат, порушуються ланцюги поставок, а економіка поринає у невизначеність.
They are disrupting supply chains. They bring uncertainty for the economy.
Ціни зростають, натомість робочі місця під загрозою.
Jobs are at stake, prices up.
Подібний сценарій не потрібен ані Євросоюзу, ані Сполученим Штатам.
Nobody needs that. On both sides, neither.
Наша мета – мінімізувати вплив американських мит на європейські підприємства та споживачів.
Objective is to counterbalance the increased trade value affected by the U S tariffs while minimizing the impact on European businesses and consumers.
Водночас будь-якої нестабільності можна уникнути, якщо Білий дім разом із нами працюватиме над новою торговельною угодою.
But the disruption is avoidable.
Щонайменше двадцять п'ять людей загинули під час теракту на залізниці в Пакистані. одинадцятого березня бойовики-сепаратисти захопили пасажирський потяг, який прямував із міста Кветта до Пешавара на півночі. Уже відомо, спочатку нападники відкрили вогонь по потягу та підірвали колію, а згодом взяли всіх пасажирів у заручники. Їх на момент теракту було близько чотириста сорока. Заявили, що якщо влада почне операцію з визволення, полонених стратять. Попри загрози, і військові зрештою почали звільняти людей. Наразі відомо, що врятовано вже близько трьохсот пасажирів, їх доправили до лікарень. двадцяти п'ятьох заручників бойовики вбили. Ще частину забрали з собою. Армія ліквідувала тридцять трьох нападників, однак частині вдалося втекти. Відповідальність за напад взяли на себе члени угруповання «Армія звільнення Белуджистану», які вже не перший рік борються за незалежність від Пакистану. Уже завтра Канада отримає нового прем'єр-міністра. Новообраний голова ліберальної партії Марк Карні складе присягу цієї п'ятниці. Відомо, що церемонія розпочнеться об одинадцятій ранку за місцевим часом у столичній резиденції генерал-губернатора. У свої шістдесят Марк Карні встиг попрацювати головою двох державних банків Канади та Англії.
With respect to uh, President Trump,
Економіст за освітою нині наголошує, зосередиться на покращенні економічної ситуації.
Prime Minister. Um,
Примітно, що Карні не входив до уряду свого попередника Джастіна Трюдо, та під час голосування за нового партійного лідера він отримав вісімдесят шість відсотків підтримки. І вже заявив, залишить у силі мита на імпорт американських товарів, доки, цитую, США не виявлять до канадійців поваги. Я нагадаю, досі чинний прем'єр Джастін Трюдо а, оголосив про відставку шостого січня.
Et on verra le montant, le montant des capitales.
Наприкінці жовтня цього року в Канаді мають відбутися парламентські вибори.
Uh, I thought Mister Bayliss made a number of important
Гренландія ніколи не стане підконтрольною США. Це перша заява Єнса Фредеріка Нільсена, лідера демократичної партії острова, яка перемогла на парламентських виборах. Він зауважив, місцеві жителі мають самі визначати своє майбутнє, не озираючись ні на чиї вказівки. До слова, бути частиною Данії демократи також не хочуть. Політсила Нільсена виступає за незалежність Гренландії, однак наголошує на поступовому врегулюванні цього питання. Натомість партія Налерак, що посіла друге місце, прагне негайно розпочати процедуру відділення та встановити міцніші зв'язки зі Сполученими Штатами. Я нагадаю, міжнародна увага прикута до Північного острова, відколи свої претензії на нього заявив президент США Дональд Трамп, який вже пообіцяв місцевим жителям карколомні статки, і він переконаний, що рано чи пізно США таки отримають над Гренландією контроль. Наступний випуск новин буде вже о тринадцятій, а зараз передаю ефір Олександру Васильченку. Олександре, тобі слово.
Дякую, Олександре. Ворог посилив наступальні дії на Лимано-Куп'янському напрямку. Харків оговтується від чергового удару окупантів. Про це і не тільки поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.